Що я хочу сказати, панове, якщо ви приїдете робити бізнес в Європу, то, напевно, вам прийдеться переходити на новий темп життя. У вас зовсім не буде часу ні на сім'ю, ні для себе, для того, щоб побудувати бізнес тут. Треба буде повністю весь свій час присвятити бізнесу. І дзвінки всякі такі різні. Ви будете просто змушені відсікати, відмовлятись, зустрічатися з людьми. Часто до мене дзвонять і пропонують: давай зустрінемося, мені потрібно щось, щоб ти підказав, щоб щось розказав. З превеликим задоволенням всім розкажу, поділюся інформацією, але де взяти той час? Де взяти той час, щоб кожному приділити увагу, з кожним зустрітися? Я рахую, що повинна бути якась взаємоспівпраця і зустріч повинна бути він-він. Ви від мене отримаєте якусь інформацію, я потрачу час, що я отримую взамін. Не дзвоніть, не пропонуйте просто зустріч, пропонуйте якусь кооперацію, щось старайтеся дати взамін. Запропонуйте, це не обов'язково мають бути гроші. Да? Кожен думає, я тобі заплачу за консультацію. У мене навіть часу навіть на платні консультації немає. Запропонуйте щось цікаве, якусь колаборацію, якусь цікаву співпрацю, і тоді будь-який підприємець погодиться з вами зустрітися і поділитися своїми знаннями і те, що він набув в процесі свого цього от становлення бізнесу в чужій країні. Тому не завжди про гроші.
Може, було таке, що хтось телефонував, розповідав, що я маю такий бізнес, давай щось робити разом, і після зустрічі щось справді вдавалося?
Ну, пропозицій багато і, як правило, ідеї вони всі такі, так собі, скажімо так, ідеї. Це теорії. Це теорії, що він би щось думає, а як би щось зробити тут. А мало таких конкретних пропозицій по співпраці. Теорії завжди потрібно тестувати, перевіряти. Не бачив я нічогось такого толкового, щоб прямо відразу приїхав і, і почав робити. Бо, бо підприємці вони, як правило, самі по собі, і в кожного своя ідея, і не завжди оцей от резонанс війти з кимось іншим, щоб запартнеритися і щоб якось зробити спільну справу, воно не завжди виходить. Це моя така думка, чого не виходить підприємцям співпрацювати, тому що напарника, партнера дуже-дуже складно знайти. Це як вибір дружини. Дружину ви теж дуже тяжко, довго вибираєте, і це надовго, це назавжди. І коли будете розходитися, то будете дуже боляче розходитися. Так само і з партнером в бізнесі.
Ти вибирав довше дружину чи партнера в бізнесі?
Партнера. <laughs> З дружиною все зрозуміло в мене. У мене красуня дружина, а з партнером у мене дуже тяжко.
Може, саме ви мій наступний партнер?
Хто?
Ну, типу, в кадр можеш сказати, може, саме ви мій наступний партнер, може, мій наступний партнер зараз, або ще один партнер зараз дивиться це відео.
А. Угу. Да. Може, саме ви, мій наступний партнер. Звертайтеся.